Доброго здоров'я і усім величезні вітання від телевікторини «Рідна Україна» проекту, що я, Олександр Шелест, розпочинаю його другий випуск після новорічної перерви. Ми, шановні пані та панове, у живому ефірі винятково для кожного з вас, об'єднавши дві області і увесь білий світ на супутниковому сигналі у зараз, у цей час, у цю мить. Хочемо вас закликати. Телефонуйте нуль п'ятдесят двісті десять нуль вісім дев'яносто вісім. Ви берете участь у найунікальнішій програмі, де можна лише тут, на телебаченні, привіти передавати. Тим паче, що зараз їх почують реально усі люди, що налаштовані на наш сигнал. Це тестове мовлення телеканалу УА Донбас. Ми об'єднуємося і стаємо сильніші, а Україну любимо і ще й міцніше. Все, що від вас потрібно, це зателефонувати нуль п'ятдесят двісті десять нуль вісім дев'яносто вісім, а потім, взявши участь в нашій програмі, обрати собі фішку, подолати запитання, отримати подарунок і передати привіт, щоб вас почули. Ми готові для того, щоб розпочинати, точніше продовжувати, адже розпочали ми о сімнадцятій двадцять п'ять. Новий час, новий канал і нові горизонти. Ми продовжуємо. Найважливіше для будь-якої вікторини – це подарунки. Якщо ви телефонуєте і виграєте, то ви отримуєте від нас купу задоволення. Якщо ви перебуваєте у Сєвєродонецьку, фактично у цьому місці, звідки мовить е, наш новий телеканал, то ви отримуєте запрошення до кінотеатру «Современник» на будь-який сеанс на дві персони. У «Современнику» найновіше кіно, і ви можете обов'язково маєте нагоду зберегти собі це запрошення і дочекатися тієї новинки синематографу, на яку довго вже чекаєте. Чи дуже цікаво вам її побачити? Неодноразово побачили трейлер, неодноразово е, чули про цю стрічку і ось дочекалися її виходу, а у вас вже є запрошення від нашої програми. А все, що потрібно, це телефонувати, надати правильну відповідь на запитання, що самі для себе обираєте. Тож, сєвєродончани, слідкуйте за новим кіно. Якщо ж ви не з Сєвєродонецька, а з інших міст Луганщини і Донеччини, а з інших населених пунктів Луганщини і Донеччини, селищ, хуторів, маленьких, великих, то ми для вас маємо найкращий подарунок в світі – це українськомовна книжка. Телефонуйте, вигравайте, і ми поштою доправимо до вас її. Ви жодним чином не будете піклуватися про те, як діставатися до того Сєвєродонецька, щоб отримати собі книжку. Ми вам надсилаємо бандеролі. У цьому нам допомагає Укрпошта, Луганська дирекція. Класна дирекція, де працюють дуже-дуже е, файні листоноші. І ці листоноші вам пропонують силу-силенну послуг, і найголовніше, що Укрпошта, що на Луганщині, що на Донеччині, що на усьому Донбасі, що по всій країні, вона тепер змінилася, і це по праву головна пошта країни. Зайдіть до будь-якого відділення і переконайтеся, там все геть інакше, швидше і сучасніше. Тож, у будь-якому разі, звідки б ви не були, телефонуйте і отримуйте поштою подарунок, що ми вам пропонуємо. Книжку, чи диск, чи будь-який інший подарунок. Все у цілості і дуже і дуже м, так ретельному а, пакуванні до вас прибуде додому. В будь-якому разі. Якщо ж ви телефонуєте до нашої програми м, з того боку лінії розмежування, з поки що без українського прапору а, населених пунктів Донецька, Луганська, з інших містечок чи селищ, ви, звичайно, не отримуєте бандероль від Укрпошти, але ви отримаєте задоволення від спілкування. Так, є певні проблеми поки що зі зв'язком мобільним, але ж тим не менш вони рано чи пізно вони якось, е, ну, зникнуть ці проблеми. І знову будемо спілкуватися, як і раніше, телефонуючи одне одному, без жодних обмежень, без жодних ліній, без жодних розмежувань. То ми для вас, якщо ви телефонуєте е, з непідконтрольної українській е, владі території, ми вам пропонуємо виграти в нас за, ну, от, запрошення до спілкування. Пропонуємо виграти у вас поповнення мобільного рахунку. Ви а, після перемоги отримуєте на свій телефон, звідки нам зателефонували, смс-повідомлення із кодом поповнення. Його треба ввести за певною комбінацією цифр, що позначає безпосередньо вашого мобільного оператора, і ви отримаєте іще більше спілкування. Бо ми тут у рідній Україні віримо, що усі наші біди від браку спілкування. Буде більше спілкування, буде менше проблем. Ось такий простий рецепт у нас у живому ефірі. І пропонуємо усіх донеччан, усіх луганчан до нас доєднуватися. До речі, хтось додзвонився. Доброго вечора, здрастуйте.
Доброго вечора, Олександре.
Здрастуйте, як вас звати? Звідки ви?
Валентина, Старобільський район.
Валентина зі Старобільщини телефонує. Як приємно, Старобільськ, Луганщина. Я вас вітаю красно. Вас тепер, пані Валентино, чути і, ну, поки що не видно, але чути і на Донеччину, і на Луганщину, і на весь, весь білий світ, тому що супутникове мовлення отримала рідна Україна, як і увесь телеканал, що дуже скоро буде називатися УА Донбас. Тому давайте не вдаримо обличчям у бруд, а виграємо дуже швидко і успішно. Обравши собі запитання. Прошу, погляньте на фішки. Один, два чи три.
Два.
Два. Валентина зі Старобільського району обирає двійку. Що під двійкою? Слово, пісня чи світлина? Комп'ютер покажи варіант, що обрав е, для себе наш гравець. Запитання світлина. Відповідаєте правильно, отримуйте від нашої програми книжку поштою. Ось таку Дмитра Іванова «Зорі над Україною». Вона до вас поїде через листоношу, через Укрпошту ви її отримаєте і з задоволенням будете пригадувати той мить, коли ви після тривалої новорічної відпустки зіграли в рідну Україну і перемогли. До запитання. Ось так воно виглядає. Зображений тролейбус. Унікальний тролейбус. Тому що у цьому місці саме тролейбус, саме тролейбус позначив назву того місця до книги рекордів Гіннеса. Уявіть собі, потрапило місто через свій тролейбус. Чому? Тому що це найкоро... Ну, коли у цьому місті був тролейбус, коли е, він справно е, переміщувався містом, це була найменша громада, найменша. У дві тисячі четвертому році там трішки більше тридцяти тисяч людей мешкало в населеному пункті, і в нього, у того населеного пункту, був тролейбус. Але іще це єдине місце в Україні, на континенті, у всьому білому світі, де тролейбус ходить ґрунтовою дорогою. Тож, у якому єдиному місці тролеї прокладені над ґрунтовою дорогою? Варіанти відповіді: Слов'янськ, Добропілля, Щастя, Волноваха. Валентино,
Так, я почула.
а коли ви востаннє їздили тролейбусом?
Друга. Ну, я ходжу перший раз. Я ні разу не їздила. У селі живеш, на конях та. <laughs> На бричці.
Ото, отож у тому місці ґрунтова дорога. Маршрут тролейбусу пролягає через неї. Єдине таке місце. Ну як пролягає? Пролягав. Зараз не ходить там тролейбус.
Треба поздравити вас, а тоді треба згадувати, а то я не згадаю, привіт не передам.
Так, це дуже важливо, тому що у телевікторині «Рідна Україна» не лише за книжку усі гравці відповідають на запитання, а ще й можливість привіти передавати. Називайте варіант.
Щастя.
Щастя! Щастя вам, пані Валентино. Ні, на превеликий жаль, це не місто щастя. Там немає тролейбусу е, і не було ніколи по ґрунтовій дорозі. А що це за місто? Довідаємося, можливо, від вас. нуль п'ятдесят двісті десять нуль вісім дев'яносто вісім. Це я вже звертаюся до тих людей, що дивилися, як Валентина зіграла і, на превеликий жаль, не виграла. За правилами нашої програми, запитання залишається. Відповідним чином, у вас значно більше шансів є, щоб відповісти правильно, адже бо з чотирьох варіантів залишилося три. Третина. Третина успіху полягає у цьому запитанні, і, можливо, саме ви станете переможцем. Але хто буде той ви? Довідаємося за кілька миттєвостей. Лише у цьому місті україн... українського Донбасу, ну, в принципі, українського Донбасу і взагалі Донбасу, бо він, Донбас – це Україна, є тролейбус, що дроти підвішені над ґрунтовою дорогою. Таке запитання залишилося від попередньої глядачки, і на нього буде відповідати людина, що на зв'язку. Доброго вам вечора, здрастуйте, назвіться, будь ласка, хто ви, звідки?
Вітаю. Е, Місто Рубіжне, Максим мене звуть.
Максиме, правильно?
Так, так.
Максим з Рубіжного, як приємно, що ви додзвонилися, пане Максиме. В нас залишилося запитання про тролейбуси. У Рубіжному ходять тролейбуси?
Ні.
Ні. От і у тому місці, яке є правильною відповіддю на запитання, так само вже не ходять. Але саме завдяки тролейбусу і найкоротшій дванадцять-шістнадцять кілометрів тролеї, воно потрапило у книгу рекордів Гіннеса. Найменше місто в світі, яке має тролейбус. Називалося воно у цій книзі. Потім тролейбусу не стало, але є факт і ще один дуже, дуже визначний. Єдине місце, де тролея над ґрунтовою дорогою. Що це за місто? Це Слов'янськ, Добропілля, ну, Щастя вже називали, Волноваха.
Ну, Слов'янськ ні, тому що там стовідсотково, що не буде ґрунтової дороги, по якої ходить тролейбус. К щастя, ніколи не було. Волноваха або Добропілля. Ну, Волноваха дуже маленька для тролейбуса. Це, мабуть, Добропілля, я вважаю.
Правильна відповідь, вітаю вас! Так, це Добропілля! Максим з Рубіжного відповів правильно! Уявіть собі, у книзі рекордів Гіннеса якнайменше за кількістю населення дві тисячі четвертого року трішечки більше тридцяти тисяч у тому місті, що має тролейбус, найкоротша лінія і ще й над ґрунтовою дорогою прокладений маршрут. Чому? Тому що до шахти той маршрут прямував і відповідним чином ходив той тролейбус, один маршрут, потім додали ще один, потім прибрали, а потім взагалі загнулося у Добропіллі е, тролейбусна справа. Але тим не менш, депо було і все було як колись. Дуже сподіваємося, що скоро, скоро, скоро настануть ті часи, коли це повернеться. Адже бо це дуже і дуже приємно, коли українське місто українського Донбасу потрапляє до книги рекордів Гіннесу через те, що навіть на таку кількість населення був свій тролейбус. Ви виграли книжку Дмитра Іванова. Вітаю вас красно. Саме вона, ця книжка, до вас піде через листоношу, постукає у двері і до вас стрибне до рук. Але це буде дещо пізніше, доки працівники Укрпошти розберуться з цією адресою, що ви нам залишите, а просто зараз, як бонус, привітання пана Максима, ваше усім-усім нашим глядачам.
Е, привітання таке. Якщо у нас вже є свій телеканал ю ей Донбас, то я думаю, що і повернеться і тролейбус з Добропілля. Так що всього найкращого нашому краю. Дякуємо вашому телеканалу, що він є, що він віщатиме на весь Донбас. Е, передаю привіт своїй родині. Таня, привіт тобі. Катя, теж привіт доньці. Всім добрим людям. Дякуємо вам за вашу цікаву передачу.
Красно дякуємо вам за те, що цікавитеся нашою цікавою передачею. Рубіжне з нами зіграло, тільки но якщо ви хочете долучитися, телефонуйте. Номер живого ефіру нуль п'ятдесят двісті десять нуль вісім дев'яносто вісім. Це звичайний мобільний, можна зателефонувати без будь-яких додаткових тарифікацій. Якщо ви нас бачите у інтернеті, чуєте, якщо ви можете зателефонувати, робіть це, бо ми чекаємо на ваші телефонні дзвінки. Так, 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 ви, гравці з Луганщини, Донеччини, з усього світу, усієї країни. Телефонуйте, можна плюс три, так, плюс тридцять вісім, нуль п'ятдесят, двісті десять, нуль вісім дев'яносто вісім, якщо ви з-за кордону телефонуєте. Адже бо ми тепер мовимо на увесь білий світ, ми це поки що не називаємося УА Донбас, але дуже скоро так назвемося. Поки що це спільне тестове мовлення на дві області і на увесь білий світ. Телеканал ЛОТ і до тебе. Їх біль, ну, більше не буде існувати. Буде один великий телеканал український Донбас, українського Донбасу, канал про кожного з нас. За кілька миттєвостей будемо приймати наступний телефонний дзвінок. Наша телевікторина «Рідна Україна» триває.
Шановні пані та панове, ми маємо вам оголосити, що зі зміною нашого телеканалу змінився час виходу телевікторини «Рідна Україна». Тепер два випуски. Перший о сімнадцятій двадцять п'ять, другий о вісімнадцятій двадцять п'ять. Щопонеділка ми граємо з вами у живому ефірі. І ми приймаємо наступного гравця, що на лінії. Доброго вечора, здрастуйте.
Доброго вечора, вітаю вас.
Вітаю, красно. Як вас звати? Хто ви, звідки?
Дмитро, село Підгорівка зі Старобільщини.
Село Підгорівка, Старобільський район, Луганщина. Вітаю вас, пане Дмитро, у телевікторині «Рідна Україна». Свята минули, і ми повернулися у ефір. І дуже хочемо, щоб повернулися і ваші перемоги. Дмитро, обирайте фішку один, два чи три.
Двійка.
Двійка. Нехай буде двійка. Що під двійкою? Слово, пісня чи світлина? Ми довідаємося буквально за мить. Комп'ютер продемонструй, будь ласка, що ж там за варіант обрав е, собі Дмитро зі Старобільського району. Запитання слово. Відповідаєте правильно, отримуєте книжку поштою Ельфріди Єлінек. Піаністка. Прочитайте цей роман про кохання. Дуже класний і українською мовою. Будете мати таку книжку у разі правильної відповіді. До речі, про запитання воно вже з'являється на вашому екрані. Ось такого воно змісту. Що або хто такий сопух? Варіанти відповіді. Це сморід зі сміттєзвалища. Це частина плугу. Ведмідь під час зимової сплячки. Чи набундючений сич. Сич, пташка, набундючена. Сопух. Що це?
Ну так якось схоже, що ведмідь під час зимової сплячки. Ну, вроді як спить і сопе. Не знаю.
Сопе. Сопе і спить.
Ну так. Ну,
Ну, схоже, а на якому варіанті ви зупиняєтеся?
частина плугу.
Частина плугу. Ні, на превеликий жаль, це неправильна відповідь. Дякую за спробу, пане Дмитро зі Старобільського району. Дякуємо, що зателефонували і зробили трішечки легшим завдання для наступного гравця, що залишає це запитання і долатиме його після вас. Номер живого ефіру нуль п'ятдесят двісті десять нуль вісім дев'яносто вісім. Гра триває. Телефонуйте і відповідайте, що воно таке? Або хто воно такий сопух. За кілька миттєвостей будемо приймати ваш телефонний дзвінок.
Телевікторина «Рідна Україна» триває, на черзі в нас нове вітання зі старого, нового, оновленого телеканалу і нового проєкту «Телевікторина Рідна Україна» на адресу людини, що додзвонилася. Доброго вечора, здрастуйте!
Добрый вечер.
Як вас звати? Хто ви, звідки?
Меня зовут Наталья, я из Северодонецка.
Наталю, дуже приємно, що додзвонилися. Пані Наталю, ви у живому ефірі нашого телеканалу, що дуже скоро називатиметься УА Донбас. А дуже скоро, поки що він так не зветься, це тестове мовлення на увесь білий світ, і Луганщину і Донеччину. Тут телевікторина «Рідна Україна» пропонує вам за правильну відповідь на запитання отримати подарунок. Оскільки ви з Сєвєродонецька, то ви одержите від нашої програми ось такий чудовий квиток запрошення на дві персони на будь-який сеанс у кінотеатр «Современник». Сєвєродончани усі отримують саме ось такий подарунок. Давайте і ви доєднаєтеся до тих, хто вже має на зберіганні чи вже використаний цей, м, цей приз. Запитання повертаємо ми, що його долав гравець зі Старобільщини. Пані Наталю, що або хто має назву, або ну, називається, або позначається словом сопух? Це сморід зі сміттєзвалища, частина плугу, був такий варіант у попереднього гравця, ведмідь під час зимової сплячки, був такий варіант у попереднього гравця, але він його не назвав, чи набундючений сич, пташка.
Мне кажется, это сморід зі сміттєзвалища.
І це правильна відповідь. Вітаю вас, Наталю! Ви виграли! Сопух – це сморід. Українською саме є таке слово, і саме так воно позначається. Не обов'язково зі сміттєзвалища, просто будь-який сморід можна назвати сопух. Ну, сподіваюся, що вам дуже і дуже, незважаючи на таке неприємне слово, що ви е, відповіли на нього і про його значення, вам дуже приємно виграти в нас ось таке запрошення, і ви підете до кінотеатру «Современник». Ви, до речі, любите кіно? Чи
Краще привітати всіх з наступившими та майбутніми святами, які є. Я хочу, щоб нарешті зима була в своєму, так сказати,
Дякуємо, цвіте і не сопух, а пахне благовоннями наше телебачення і буде набирати своїх обертів, тому що УА Донбас дуже скоро називатиметься наш спільний телеканал. Поки що це тестове мовлення на дві області і на супутниковий сигнал. І вас тільки но почули усі-усі, хто налаштований на наш телеканал буквально зараз дивиться нашу телевікторину «Рідна Україна». Дякуємо, Наталю, за ось такий виграш. Ми продовжимо, шановні пані та панове. Просто зараз ви зателефонуєте і оберете для себе фішку. Ту саму, яку вам і захочеться. Один, два, три. А там вже ховається варіант е, запитання. Слово, пісня чи світлина з нашої комп'ютерної бази. Відповідатимете на нього правильно, отримуватимете можливість передати привіт. нуль п'ятдесят двісті десять нуль вісім дев'яносто вісім. Гра триває, телефонуйте. Телевікторина «Рідна Україна» поволі завершується, але ми маємо встигнути. Час для того в нас є, щоб ви зіграли. Так, так, саме ви, що зараз зателефонували з номером нуль п'ятдесят двісті десять нуль вісім дев'яносто вісім і дуже прагнете долучитися до нашої багатосоттисячної родини гравців телевікторини рідної України. У нас, здається, є хтось на зв'язку. Доброго вечора, здрастуйте. Ні, немає нікого на зв'язку, зірвався телефонний дзвінок. У нас обмаль часу у цьому другому випуску, але ми маємо з вами зіграти, щоб ви виграли в нас і на ось такій мажорній ноті перший випуск цього дві тисячі вісімнадцятого року «Собаки». Е, і перший випуск на нашому новому телеканалі, що буде скоро називатися УА Донбас, все ж таки пройшов неймовірно вдало для кожного з вас. Бо телеканал УА Донбас буде для кожного з нас. Тобто для вас, для нас і для усіх-усіх, хто бачить нас, відчуває рідну Україну у серці. Є хтось на зв'язку. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Здравствуйте, хто ви, звідки, назвіться?
Е, Нова Каховка, Сергій.
Нова Каховка, Сергій. Дуже приємно, пане Сергію. Дуже приємно, що ви з нами. Пане Сергію, спробуємо у телевікторину «Рідна Україна» зіграти.
Спробуємо.
Давайте, все дуже просто. Вам потрібно обрати собі фішку. Один, два чи три.
Е, два.
Два. Хай буде двійка. Що там під двійкою? Слово, пісня чи світлина? Покажи комп'ютер. Там буде запитання. Ось він думає, думає, пентіуми працюють, роблять, ворушаться. І буде запитання слово. Відповідаєте правильно, отримуєте поштою від нашої програми до Нової Каховки ось таку брошуру про розтлумачення, хто такі є націоналісти. А є іще ось такий подвійний диск серії «Дитяча колекція, природознавство та доісторичний світ». Отримуйте ці подвійні подарунки, потрійний навіть подарунок поштою до вас. Ми його доправимо. Наш телеканал обов'язково це зробить найближчим часом, якщо відповісте на запитання. Увага, воно ось таке. Що означає слово «абищиця»?
Це незначуща дрібниця, байдужа дівчина, дурна сварлива бабуся, несвіжа скибка хлібу. Абищиця.
Ну, я думаю, це несвіжа скибка хлібу.
Що?
Несвіжа скибка хлібу.
Та я ж вам показую.
А.
А, що це?
Незначна дрібниця, думаю.
І це правильна відповідь. Вітаю вас! Красно дякую за ось цю перемогу. Дуже класно. З Нової Каховки дуже швидко, дуже просимо вас передати привіти усім, усім, усім. До речі, яка це область?
Е, Херсонська область.
Херсонська область, Нова Каховка на усю Україну, на увесь білий світ і на увесь Донбас. Ваші привітання.
Е, ну, всім привіт. Е, е, з минулими е, святами. І всього найкращого. Дякую, хто мене знає, всім привіт.
І вам так само красно дякуємо, що дивитеся наш телеканал, що дуже скоро зватиметься УА Донбас, і долучилися до нашої широчезної географії гравців телевікторини «Рідна Україна». Дивіться нас щопонеділка о сімнадцятій двадцять п'ять і вісімнадцятій двадцять п'ять усією Новою Каховкою і усьому Запорізькому краю. Перекажіть, будь ласка, що ми у живому ефірі виходимо. Тож, шановні пані та панове, на цьому ставимо три крапки. Три крапки поставимо і вам, усім, кожному покажемо дуже і дуже суперові новини. Суперові, що будуть о двадцять першій, а о сьомій годині вечора дивіться «Донбас Лайв». Я, Олександр Шелест, жодним чином не прощаюся. Побачимось обов'язково. Головне, любіть Україну, бо вона рідна.